Це ми заснували якраз такий захід Energy Cup, це футбольний турнір, для того, щоб допомагати нашим Збройним силам, щоб наблизити перемогу на цій тяжкій війні. Це вже фактично традиційно стало, що в принципі внесок 30 тисяч гривень це якраз вступний внесок для участі команд в турнірі. Всі ці кошти йдуть на допомогу Збройним силам. Це третій раз захід. Перший раз ми якраз допомогли на Бахмутському напрямку, це якраз було взиму. Їм потрібно було закупити там буржуйки. Другий раз це дрони ми закупляли. А третій раз, що замовлять, то ми вже потім відзвітуємо.
Рахунок, я навіть не пам'ятаю, чи 7-1, чи 6-1. Я забив п'ятий гол, у суперника було дуже багато помилок, багато відкритих зон, тому якби, не можна було не виграти. Футбол з 6 років. Раніше грав в «Динамо», але потім там сталася травма і, на жаль, прийшлося закінчити.
Непогано. Непогано. Нам дуже подобається. Тут дуже гарна атмосфера.
Гра напружена.
Да. Ми тут в гостях, тому що ми тут не будемо там вигрівати вам цілого кубка, тому що це так, ну, не по-нашому. То тут дуже вдячні за запрошення.
Це у нас груповий етап. Чотири команди. Дві команди, які займають перше місце, виходять в півфінал.
Я задоволений сьогоднішнім турніром. Перші ігри нам далися трохи легше, але ж півфінал, він для нас важкий був, ця команда Південна АЕС. Вона 2 роки поспіль нас вибивала з турнірної таблиці, але сьогодні рахунком 2-2 ми закінчили серію пенальті, і наш воротар врятував нас, можна сказати.
Дякую. Дякуючи нашим ЗСУ, ми зараз приймаємо участь на нашій території України. ЗСУшники наші хай всі назад повернуться живими, здоровими. Хлопці, ми сьогодні грали для вас. Наша перемога – це ваша перемога за нашу країну.